Збиваю рамки, підготовлюю. Тільки приїхав на пасіку, а тут виходить рій. Підставляю рамки, вулики, цвіте акація. Дивлюся паралельно, якщо є якісь маточка, сильний розплод, рамка повна з розплодом, забираю, підсилюю слабі сім'ї і остальне заставляю. Ну, так ось заставляю. По дві, по три, по чотири, по п'ять. Через одну ставлю. Десь рамок сто п'ятдесят збив, но все одно маловато. Так, кожну, кожен вулик так проходжу. Ось так е, обробляють поля фермери наші.